Україна завжди захищає себе і здобуває те, що потрібно. І навіть тоді, коли хтось сумнівається, ми не здаємось, а переконуємо та боремось. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. На жаль, кривава війна, яку розв'язали російські окупанти, продовжує забирати життя кращих синів та дочок України. Сьогодні у Кременчуці відбулось прощання з хоробрим захисником Максимом Білоусовим. Детальніше у наступному матеріалі.
двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року від отриманих поранень в районі населеного пункту Мала Токмачка у міській лікарні Запоріжжя зупинилось серце хороброго захисника, кременчужанина, справжнього героя України Максима Білоусова. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання із захисником.
Він завжди хотів бути військовим. Він йшов до навчання військового дуже маленькими кроками, але він прийшов до цього. Він поступив навчатись, закінчив в цьому році навчатися. Він став офіцером старшим, командир, і в підчиненні були люди.
Після школи Максим закінчив професійне технічне училище номер дев'ятнадцять та Академію Національної гвардії України. З дві тисячі двадцятого року проходив службу за контрактом. Лейтенант, командир першого мінометного взводу, старший офіцер мінометної батареї першого батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. Став на захист батьківщини з перших днів повномасштабного вторгнення.
Коли почалась війна, вони вже обороняли тоді. Ми вже дуже переживали, що вони діти зовсім. І вони стояли на блокпостах, вони обороняли Харків.
Знайомі кажуть, був надзвичайно доброю, світлою та відповідальною людиною. Навіть на бойових позиціях кожного дня тримав зв'язок з рідними.
Він все время спілкувався, кожен день всі спілкувалися. Він відповідальний, він кожен день у нього була традиція, він повинен був відправити хоч одне смс своїм родичам зранку і з вечора.
Завжди мені моя донька казала, що мама, у Влади такий чудовий брат, як шкода, що в мене такого брата немає. І дійсно, це дуже-дуже світла дитина була, смілива, хоробра, справжній син своїх батьків і справжній син своєї батьківщини.
Максима я знаю десь де-то з дев'яти-десяти років він прийшов на бокс до мене, тренувався в спортклубі «Легіон» десь до шістнадцяти років. За роки занять він, ну, був талановитий спортсмен, був, був неодноразово чемпіоном України серед юнаків, чемпіоном області, та міжнародні турніри вигравав. Ну, от. Так що Х- Хороша, гарна людина.
У Максима залишились батько, мати та сестричка. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі поряд з іншими героями України. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Вічна пам'ять та слава. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
В умовах війни економіка нашої держави суттєво похитнулась. Проте українські підприємці проявили надзвичайну стійкість і рішучість. Вони не просто зберегли свої справи, але й знайшли сили для їхнього розвитку. Про нагородження бізнесменів із нагоди професійного свята наш наступний сюжет.
Вони сплачують податки, підтримують економіку та, зокрема, Збройні сили України в часи війни. Вони щорічно у першу неділю вересня відзначають своє професійне свято. Мова йде про підприємців. Сьогодні, другого вересня, привітали кращих представників підприємницького загалу Кременчуцької громади.
Сьогодні ми в День підприємця хочемо подякувати всім тим, хто в Кременчуці працює, незважаючи на складнощі воєнного часу, незважаючи на те, що є постійні відключення електроенергії, незважаючи на складнощі з падінням купівельної спроможності населення, все одно бізнес продовжує працювати, знаходить нові форми, знаходить нові підходи, відкриваються нові заклади.
Не дивлячись на постійні ракетні обстріли, не дивлячись на перебої зі світлом, ви продовжуєте впевнено йти вперед, забезпечуючи своїм успіхом успіх, процвітання нашій державі і нашому місту в цілому.
Викликів у повсякденному житті підприємців і правда чимало. Серед них, окрім відключень електроенергії та повітряних тривог, і кадровий дефіцит. Проте, попри всі негаразди, бізнес продовжує успішно працювати.
Мій біль, про це казав міський голова, це кадри. Це люди, які їдуть за кордон, які їдуть у великі міста. От нам потрібні люди, які будуть залишатися в Україні, які будуть бачити своє майбутнє в нашій країні, в нашому місті.
В цей час мені здається, що складно всім, да? Тобто складно в першу чергу військовим, складно людям, які ведуть обороноздатність нашої держави. Всім складно, ми всі адаптуємося, і наша мета зміцніти, і наша мета працювати таким чином, щоб в нашій країні і у наших громадян була можливість функціонувати, жити.
Щира подяка всім підприємцям за сумлінну працю, наполегливість, створення нових робочих місць та небайдужість до проблем громади. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький міський центр позашкільної освіти «Академія майбутнього» розпочав свою роботу у новому навчальному році. Сьогодні відбулось перше заняття гуртка аматорського театру «Ляльок». Як все було, бачили наші журналісти.
Які метелики чудові, прекрасні, різнокольорові, летять на зелень і на квіти, та як від них не порадіти?
Новий навчальний рік розпочався у вихованців Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього».
Академія майбутнього вже не перший рік співпрацює з Андрієм Васильовичем і з його командою. В цьому році у нас є така можливість, щоб ми запросили всіх людей з особливими потребами до нашого закладу, тому що ми створили ті умови, в яких буде зручно і дітям, і батькам. У нас парти, ви побачили, різно, для різного віку, різної висоти, м'які крісла. Все це дуже зручно.
Це наш спільний такий проєкт в напрямку безбар'єрного суспільства. Наші діти будуть займатися на базі Академії майбутнього понеділок, середу, а п'ятницю вони будуть займатися у нас. Бо вони дуже хочуть то місце, де вони звикли, де вони вже декілька років, а іноді і десятиліть знаходяться, і їм це дуже допомагає.
Сьогодні відбулось перше заняття аматорського театру ляльок, і вихованці вже почали готуватись до майбутніх виступів.
Зараз театр ляльок аматорський, який є і кружком, гуртком ляльковим, працює над індонезійською народною казкою, прем'єру якої ми очікуємо у листопаді, а вже в жовтні діти і керівники ми будемо зустрічатися з індонезійською делегацією, яка приїде, така творча делегація, подивитися, як ми працюємо, і нам нададуть деякі поради, там, скажімо, оцінки роботи.
Хлопці та дівчата у теплій, дружній атмосфері поспілкувались та провели репетицію. Вихованці та їхні близькі кажуть, що заняття завжди проходять цікаво та пізнавально.
Ми сюди радо прийшли, дитині сподобалось, в нього аутизм, і ми не очікували, що в нього, ну, буде виходить все. І йому дуже сподобалася театральна ця діяльність, він тепер ходить на всі театральні вистави і сам, ну, пробується теж, виступає, все так подобається дуже.
Заклад освіти має безліч напрямків гуртків. Ознайомитися з ними можна на офіційній сторінці Академії майбутнього у Фейсбук. Викладачі радо запрошують усіх бажаючих на заняття.
І ми запрошуємо всіх-всіх, хто бажає займатися на наших гуртках, всіх запрошуємо за адресами.
Е, Софіївська шістдесят дев'ять А і Свободи сто двадцять вісім, де у нас різноманітні гуртки за різними потребами, за різними напрямами.
Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Облаштовані приміщення, сучасні меблі, задоволені діти та їхні батьки. Сьогодні, другого вересня, юні кременчужани вийшли на очне навчання завдяки відремонтованим укриттям. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Сховище. Щоб ховатися від тривоги.
Ось таким є перший день навчального року для українських дітей. У сховищі, щоб сховатися від російських ракет. Такі реалії. І все, що ми можемо зробити, це адаптуватися та зробити по максимуму, аби школярі та вихованці дитсадків навчалися у безпечних умовах. У Кременчуці для цього є достатньо сучасних відремонтованих укриттів. Завдяки ним юні мешканці нашого міста можуть здобувати знання в режимі офлайн.
Сьогодні в нашому закладі, як і в багатьох закладах освіти нашого міста, ми святкуємо День знань. Якраз зараз лунає повітряна тривога, і саме в цей час вихованці нашого закладу поспішають до укриття.
Незважаючи на те, що сьогодні дуже буремні часи, війна, ми сьогодні дуже щасливі. Після двох з половиною років, що ми не бачили своїх діток очно, сьогодні малюки прийшли до нас в садочок. У нас сьогодні маленьке було свято, зустрічали герої казкові наших дітей, кульки, цукерки. Я хочу подякувати особисто Малецькому Віталію Олексійовичу, всій міській раді, департаменту освіту за підтримку, за кропітку роботу, всім будівельникам, всім людям, які долучились до цієї справи.
Наші малята мають змогу розвиватися, спілкуватися, взаємодіяти одне з одним. Від усього колективу дуже дякуємо нашому місту, міському голові Віталію Олексійовичу, нашим будівельникам за наше чудове укриття.
На важливості саме очного навчання наголошують всі освітяни. І школярам, і дітям молодшого віку необхідні безпечні умови для навчання. Саме на це були покладені основні зусилля місцевої влади – забезпечити укриттями заклади освіти міста.
Я вихователь старшої групи, ось мої дітки. Ви зараз до нас потрапили, якраз була тривога, ви бачите, що дітки у нас задоволені, займаємося. Дуже велике дякую за це укриття, за те, що ми вийшли працювати.
Ми дуже чекали цього дня, тому що ці два роки ми були на дистанційному навчанні, і я вважаю, що це було дуже, ну, і Складно для дітей і для нас, вихователів. Діти теж були дуже сьогодні задоволені. Навіть коли ми прийшли і з ними подивилися наше бомбосховище, то дітям дуже сподобалось. І навіть ті батьки, які переживали, як наші діти сьогодні прийдуть в садочок, то вони навіть не хотіли сьогодні навіть уходити додому, хотіли ще залишитися тут у нас.
Коли і навіщо необхідно йти в укриття та як себе там поводити? На ці прості запитання дітлахи знають відповіді, бо у своєму маленькому віці вже усвідомлюють все, що відбувається навколо. Аби хлопці та дівчата навіть у сховищах не гаяли час, а продовжували пізнавати світ, там є всі умови як для розваг, так і для навчання.
Якщо сирена гудить, малюємо, конструкторами граємося. Ну, граємося.
А ще?
Ще м- читаємо тут книжечки.
Тобі тут подобається? І авжеж велику радість за своїх дітей відчувають батьки. Вони, мабуть, як ніхто, чекали відкриття садків та шкіл міста, аби малеча повернулася до живого спілкування та навчання.
Дуже велика радість, дуже велика вдячність колективу, нашій міській раді за те, що це все-таки сталося за два з половиною роки. Діти дуже скучили один за одним і дуже раді до один одного бачити.
Воно відповідає всім нормам. І я, я бачу, що тут і вентиляція, і все зроблено для того, щоб діти почували себе комфортно.
Ми вдячні як батьки владі нашій місцевій, ми вдячні керівництву садочка, вихователям за те, що вони дали можливість відвідувати цей садочок.
Отож, позаду довгий шлях ремонтів, будівництва. Та всі зусилля недаремні. Вони вартують того, аби сьогодні юні кременчужани, усміхнені і щасливі, здобували знання у безпечних умовах. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Свято першого дзвоника завжди відгукуватиметься в серці приємним трепетом. Які сьогодні відбулись урочистості з нагоди початку навчального року у Кременчуці, дивіться далі.
Доброго вечора, ми з України.
Ось так не зовсім традиційно, однак дуже феєрично у Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь» відбувся урочистий захід, присвячений святу першого дзвоника.
Вітаю із святом! Я дуже щаслива, що ми маємо можливість сьогодні Зустрічатися на початку навчального року. Я дуже щаслива, що ми будемо навчатися кожного дня.
А от у Кременчуцькій гімназії номер двадцять урочистий захід розділили на дві частини для перших, других, третіх, четвертих та дев'ятих класів і окремо для п'ятих, шостих, сьомих та восьмих.
Вирішили зібрати батьків, дітей і вчителів отут біля нашої школи. Ми, звичайно, дуже раді, що нарешті почався навчальний рік, тому що це наша робота. Ми вже накопили сили, ми накопили натхнення на наступний навчальний рік. Він буде проходити у нас в змішаній формі.
Безперечно, не лише вчителі, а й діти сумували за рідною школою, однокласниками та новими знаннями.
Звичайно, я дуже скучила за школою, тому що ну, тут всі мої вчителі, я дуже люблю вчителів, тут всі мої друзі. І, звичайно, у наш час дуже тяжко приходиться всім нам, і ми стараємося бути на позитиві.
Не обійшло стороною осіннє свято і Кременчуцький ліцей номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка.
Дуже хочеться вірити, що цей новий рік буде таким ясним, сонячним, як сьогоднішній день, що життя наших дітей в школі буде щасливим, що шкільні роки ви будете завжди згадувати з теплотою і вдячністю.
Для учнів одинадцятих класів цей навчальний рік стане завершальним етапом шкільного життя. Однак випускники запевняють, що готові до всього і впевнено йдуть вперед.
Літо пройшло чудово, можу з певністю сказати, що це було одне з найкращих літ. Багато подорожувала, представляла Україну за кордоном на багатьох проєктах. І з певністю можу сказати, що готова до одинадцятого класу. Йду до своїх звершень, будемо готуватись до випускних екзаменів, до випускного. На позитиві.
Попри війну, коронавірус, все-таки дійшли до своєї фінішної майже прямої. Дуже вдячні вчителям, цій школі, стінам, які нас виростили, виховали, зробили з нас людей.
Безперечно, найбільш хвилюючим сьогоднішній день став для першокласників, які вперше отримали горде звання учня.
Ми в школу сьогодні прийшли, жовто-блакитні побажання принесли. Ми хочемо тільки мирного неба, бо більш нічого для щастя не треба. Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії і політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Така талановита і розумна малеча буде у надійних руках кваліфікованих та досвідчених вчителів.
Найголовніше свято, звісно, для наших першокласників. Подивіться на них, які вони сьогодні красиві, урочисті, натхненні, зацікавлені.
Бажаємо першачкам швидко опанувати нове середовище та старанно вчитися, а випускним класам вдало закінчити цей навчальний рік, аби далі будувати своє успішне майбутнє. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Ростислав Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці на декількох локаціях відбувся забіг, присвячений вшануванню пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни. Де саме проводилась акція, далі у сюжеті. У Кременчуці відбувся забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це щорічна традиція вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни. Акція, започаткована у дві тисячі вісімнадцятому році, з кожним роком охоплює все більше регіонів України та навіть виходить за її межі, залучаючи українців у майже сорока країнах світу. Кременчук вкотре активно долучився до патріотичної ініціативи, організувавши забіги на різних локаціях. Одна з них – алея пам'яті загиблим захисникам.
Уже традиційно проводиться захід «Шаную воїнів, біжу за героїв України» на честь полеглих воїнів України. Територіально осередками кожні в своєму місті люди, спортсмени, бігуни, активісти збираються самостійно або централізовано і проводять пробіг довільні дистанції два, п'ять, десять кілометрів, хто скільки зможе пробігти, дозволяє стан самопочуття. Символічно пробігають дистанцію з наліпкою Героя України, за якого, на честь якого вони долають дану дистанцію та, відповідно, підтримують пам'ять Героя України.
Долучилися до забігу, оскільки наші випускники загинули у цій несправедливій війні. Ми завжди підтримуємо Збройні сили України, ми проводимо турніри пам'яті загиблим випускникам. І таким чином говоримо їм дякуємо, говоримо їм, говоримо їхнім батькам, сім'ям та рідним.
Ще одна локація забігу – Парк миру. В очах учасників акції виднілись сльози, але в цих сльозах не тільки біль, а й гордість. Гордість за те, що вони знали людей, які стали на захист батьківщини і віддали за її свободу найцінніше.
Приурочений наш забіг пам'яті загиблих воїнів, героїв України. Я думаю, що кожний учасник має знайомого, який загинув під час війни.
На жаль, в моєму оточенні була людина, яка захищала нашу країну, і це дуже було близьке оточення, і цей хлопець загинув. Це Ваня Юрченко, це неймовірно щира людина, дуже спортивний, дуже надихаючий хлопець. І неймовірно прикро, що, на жаль, його життя через російське вторгнення, воно тепер не може цвісти, і він не може разом з нами сьогодні пробігти. Спробую пробігти заради нього і знати, що він точно зі мною.
Люди повинні знати, тому що це наша країна. І вони дійсно загинули за Україну. В мене є друг герой, який загинув під Запоріжжям. Ми представляємо Луганську область, тому що ми переселенці. Тому ми сьогодні, щоб хоч маленький внесок, і щоб люди пам'ятали Тому ми біжимо за свого друга.
У сквері імені Олега Бабаєва локацію забігу організували кременчуцькі фітнес-тренери Ірина Чорнобай та Ярослав Ботвинко. На кожній з локацій, де відбувся забіг, зібрались люди різного віку та професій. Проте всі вони об'єднались спільною метою – вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу нашої держави. Анна Литвин, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Віра в Бога – шлях до спасіння. Це добре розуміють віряни, які відвідали щотижневий недільний молебень у Кременчуці. Як це було, дивіться вже за мить.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Ось у такій атмосфері вже традиційно у Кременчуці на звичному місці біля розп'яття на площі Перемоги відбувся урочистий молебень.
Господи, молимо Тебе за тих, хто сьогодні веде нашу країну, за президента, його команду, Кабінет міністрів, Верховну Раду. Господи, щоб кожен з них мів страх Господень в ім'я Ісуса Христа, щоб вони жили Твоїм Словом і приставали до Того Слова. Господи, щоб завжди пам'ятали, що є влада, а є відповідальність за цю владу.
Віряни різних конфесій звернулися до Бога по захист їхніх домівок та перемогу над ворогом.
Нехай же несподівано прийде загибель на них, і сіть, що вони таємно нас, нас поставили, нехай уловить їх, і в ту яму нехай упадуть, яку викопали на свою погибель. А душа наша буде радіти у Господі, буде втішатися спасінням від Нього. Отче наш, молимося до Тебе за мир і спокій для нашої великої, єдиної української родини.
Усім, хто відвідав недільний молебень, нагадали про важливість життя у вірі, адже тим, хто вірує, Бог дарує своє милосердя.
Самі по собі нічого не варті, нічого не важимо, але ми покликані Тобою, помазані Тобою, ті, хто проявляє Тебе в своєму житті. І щоб оточуючи нас люди бачили цей прояв Твоєї любові, Твоєї вірності, щоб сприймали нас як посланців Твоїх і сприймали Слово від Тебе, Слово, яке входить в їх життя і змінює, дарує сили і бажання жити далі праведно і благочестиво.
Тож проживаємо гідно своє життя у смиренні перед Богом та Його заповідями.
Часто, коли ми дивимося на ці, на те все, що можна отримати, владу, гроші, ну будь-що, правда, це дає, здається, дає нам сильні можливості, що от ми будемо кимось, ми будемо щось там, правда. Але немає такого розуміння, що мати щось – це велика відповідальність служіння.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Реальність і фантазія, світ магії та містичних історій. У стінах міського палацу культури сучасний театр представив виставу «Майська ніч» режисера Дмитра Рачковського. Усі подробиці далі. У міському палаці культури сучасний театр представив глядачам виставу «Майська ніч», режисером якої виступив талановитий Дмитро Рачковський. Постанова, створена за мотивами творів Миколи Гоголя, занурила глядачів у світ магії, фольклору та містичних історій.
На братній неділі русалки сиділи. Рано, рано.
Із перших хвилин глядачі поринули у чарівну атмосферу, де поєднались реальність і фантазія, де кожен звук, кожен рух акторів передавав таїнство та драматизм. Дмитро Рачковський зміг майстерно передати не лише сюжетну лінію гоголівських творів, але й створити особливий настрій, який не залишив байдужим жодного з присутніх.
П'єси Рачковського дуже гарні. Ми з задоволенням чуємо, хочемо чути українську мову.
Ми весь час збираємося, запрошуємо подруг. І дійсно ми вже були на багатьох виставах. І оце «Майська ніч», і ще буде по Панасу Мирному. Буде ось десятого числа, обов'язково прийдемо.
Особливо важливо, що такі культурні події відбуваються в цей непростий час, коли Україна переживає важкі випробовування. Це допомагає людям хоч на мить відволіктись від війни, знайти натхнення і віру у краще майбутнє.
Часи важкі, всім дуже важко, всі в напруженні. Хочеться хоч трошечки душою віддихнути. Наша українська класика, українська мова. Хоч трошки відволіктись від важкого.
Українська культура розвивається. Вона дає можливість відчути, що попри все мистецтво живе, а разом із ним живемо і ми. Анна Литвин, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Дякуємо всім у світі, хто справді допомагає захищатись від терору. Дякуємо кожному і кожній, хто робить усе, щоб зло не перемогло. Слава Україні!